Прийміть привітання з Днем вчителя. Нехай ваші щасливі очі завжди сяють, а душа буде сповнена добра і спокою.
Щоб кожен день був добрим та веселим, цікавим та яскравим, щоб кожен учень радував вас своїми досягненнями та кожна близька людина дарувала гармонію та щастя.
З учителя вітає, через слово плавання. Попазання винува все вітає на перший клас.
Книжки, зошити, журнали то вас не доставали. Знаєте, треба відпочити. Дома вас чекають діти.
Вітаю вас з Днем Учителя. Хай радість приносить кожен дзвінок, що кличе у затишний класний урок.
Вітаємо зі святом, шлем посмішок багато. Нехай у вашім домі все сповниться в любові.
Ми вдячні за науку і за те, що нас за руку ви ведете в світ прекрасний, цікавий, добрий, ясний.
Бажаємо, щоб робота дарувала вам тільки позитивні емоції та гарний настрій. Дякуємо за вашу працю.
Нехай у житті вашому розпускаються квіти, добром постійно будуть наповнені серця.
Найкраще побажання в День вчителя. Нехай у вас будуть здібні та талановиті та вдячні учні.
Нехай День вчителя дарує вам посмішки та позитивні емоції.
Вам за ваше душевне тепло, за мудрість, за чесність і велике терпіння.
Бажаємо вам незгасного запалу та пристрасті у вашій роботі, щоб ви виховували ще не одне гідне, розумне та освічене покоління.
Сил та наснаги, вдячних дітей та сонячних днів. Із Днем вчителя!
Сьогодні вас хочемо привітати, тепла і сонця побажати, здоров'я, щастя, довголіття, хай вистачає на століття.
У цей святковий осінній день бажаємо тепло учнівських сердець, силу батьківської вдячності та поваги.
Хай життя буде наповнене наснагою, любов'ю та здоров'ям, а педагогічна майстерність з кожним роком стає ще більш витонченою.